Вітаємо! З вами мотосалон Dvako Moto. І сьогодні ми представимо вам цікаву новинку – Motoleader Pioner Sport. Це сучасний дитячий квадроцикл з високим рівнем безпеки, який стане ідеальним подарунком для райдерів п'яти-дванадцяти років. В огляді ми покажемо, наскільки це динамічний та цікавий позашляховик. Ознайомимося з оснащенням та характеристиками квадрика. А розпочнемо ми з того, що викличе захват у будь-якої дитини – дизайну. Зовнішність дитячого квадроцикла була скопійована з гоночного мотовсюдихода Б Р П «Ренегат». А це досить яскравий і незабутній дизайн, який підкорив мільйони райдерів у всьому світі. Сам кузов виконаний з еластичного А Б С пластику. І навіть під тиском матеріал не тріскається, а лише злегка прогинається. Кузов у мотолідера відкритий, що спрощує обслуговування чотириколісника і дозволяє швидко встановити змінний акумулятор. Живиться модель від чотирьох тягових гелевих батарей із загальною напругою сорок вісім вольт і ємністю дванадцять ампер-годин. Акумуляторів вистачає приблизно на тридцять кілометрів шляху, залежно від стилю їзди та дорожніх умов. Повна зарядка А К Б займає близько восьми годин, а рівень заряду відображається на приладовій панелі. Батарея виготовлена по сучасній технології, яка підвищує її ресурс, забезпечує захист від перепадів напруги, знижує саморозряд та не потребує додаткового обслуговування. Для кращої динаміки на квадрик встановили потужний безщітковий тисячаватний двигун, що дозволяє розігнати мотовсюдихід до тридцяти кілометрів на годину. Але не варто турбуватися про безпеку юного райдера, адже максимальну швидкість можна коригувати за допомогою регулятора. Є три режими їзди – до семи кілометрів на годину, до п'ятнадцяти кілометрів на годину і максимальний до тридцяти кілометрів на годину. Завдяки цьому ви можете налаштувати квадроцикл «Піонер» під вік і досвід дитини. А щоб уникнути курйозів після вибору режиму їзди, ми рекомендуємо дістати ключ із замка запалювання, щоб юний райдер не змінював максимальну швидкість самостійно. А зараз поговоримо про габарити мотовсюдихода. Довжина квадроцикла сто дев'ятнадцять сантиметрів, ширина шістдесят дев'ять сантиметрів, а висота вісімдесят один сантиметр.
При цьому позашляховик з власною вагою п'ятдесят сім кілограмів без проблем витримує навантаження в сто двадцять кілограмів. А отже, дитина може взяти з собою в подорож все необхідне, будь то спорядження для туризму чи торбинка смаколиків. Ще одна причина обрати Motoleader Pioner – ефективна підвіска. Спереду квадрика стоїть незалежна двоважільна система. Передні колеса рухаються незалежно одне від одного, що підвищує маневреність, керованість і забезпечує постійне зчеплення з поверхнею. А регульовані амортизатори дозволяють адаптувати позашляховик під конкретну трасу і підвищують комфорт їзди. Для безпеки райдера інженери встановили передні дискові гальма з високим ка ка де. Вони миттєво хапають колеса, тим самим скорочуючи гальмівний шлях на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ззаду встановлена залежна маятникова підвіска з регульованим моноамортизатором. Вона робить Піонер більш передбачуваним на прямих ділянках і при їзді на максимальній швидкості. Задні гальма також дискові. Вони не бояться перегрівів і ефективно працюють навіть на вологих трасах. Оскільки Motoleader Pioner позиціонується як прогулянковий квадрик, на нього встановили компактні шестидюймові колеса з безкамерними шинами. Цього достатньо для їзди по легкому бездоріжжю, гравію або піску. Задні покришки трохи ширші за передні, що забезпечує позашляховику кращу стійкість і прохідність. Це особливо актуально, адже крутний момент передається ланцюгом саме на задню вісь. До речі, на ланцюгу є захист від бруду та сміття. Для більшої естетичності та надійної фіксації гуми використовуються бедлоки. Квадроцикл «Піонер» – друг дитини. І справа не тільки в його безпеці, але й в інтуїтивно зрозумілому керуванні. Для їзди дитині потрібно лише повернути ключ у замку запалювання, вибрати передачу – передня, задня або нейтраль, натиснути на контактер, прокрутити ручку газу. Цікавою особливістю цього квадроцикла є саме контактер, який виконує роль додаткового захисту від передчасного старту. Лише натиснувши педаль, райдер зможе рушити з місця.
Передні фари вмикаються кнопкою на лівій ручці керма. Фари і стоп-сигнали яскраві, світлодіодні. Дитина може вибрати дальнє або ближнє світло, а також режим мерехтіння. Гальма знаходяться на кермі, тому дитина легко дістане до них. А у випадку різкої зупинки райдер не вдариться об кермо завдяки м'якій накладці з поролону. В моделі є стоянкове гальмо, яке суттєво спрощує транспортування квадрика. Завдяки ньому техніку можна розмістити та надійно зафіксувати на причепі чи у фургоні. Наостанок ми залишили ще одну смачну фішку піонера – комплектацію. Бюджетний квадроцикл комплектується індикатором заряду, звуковим сигналом, лед-оптикою, відбійником та ергономічним сидінням.
Квадрик просто бомба.
Замовляйте дитячий квадроцикл MotoLeader Pioner Sport за посиланням в описі.